Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про новий тестнет під назвою Particle, який зібрав близько п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. Це дуже і дуже багато як для тестнету. Цей проект реально під класними фондами має дуже класні колаборації і вже готується роздати дуже і дуже жирний дроп. В цьому відео ви отримаєте детальну інструкцію про те, як правильно зробити цей проект, щоб винести з нього найбільший максимум. Але перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте перейдемо до огляду проекту. Розпочнемо ми е, з сайта CryptoRank, як завжди, оглянемо проект. Е, тут ми можемо дізнатись, які фонди е, проінвестували в цей проект. Е, бачимо, що тут є е, інвестиції на сорок мільйонів е, доларів, але це е, ще не вся інформація, тому що нещодавно докинули ще десять мільйонів, зараз цей проект оцінюється, його інвестиції приблизно в п'ятдесят мільйонів доларів. Це все дуже круто, але давайте перейдемо до того, як зробити цей тестнет. Отже, переходимо на їх основний сайт. Текстову інструкцію я виклав в свій телеграм-канал, посилання на яке буде в описі під цим відео. Також там ви знайдете інструкцію по іншим проектам, тестнетам, роздачам. Коротше, дуже багато інформації пов'язаної з криптою. Посилання, як я казав, вже в описі. Переходимо, нажимаємо Launch. В чому нам буде заключатись взагалі суть цього тестнета? Нам потрібно тут зібрати якомога більше поінтів. Тобто, знову ж таки, тестнети пішли в ту мету, щоб робити поінти, так як так легше вичислити дроп. Значить, кожен день нам потрібно сюди буде заходити і робити тут check-in. Ми просто тут нажимаємо check-in, підтверджуємо транзакцію в гаманці, але перед цим нам потрібно буде зробити теж дуже важливу одну, одну, одну дуже важливу дію. Нам потрібно буде сюди закинути їхній газ. Що нам потрібно зробити? Значить, ми сюди заходимо, нажимаємо Deposit Universal Gas, нажимаємо Deposit. А, і тут ми депозитимо, допустимо, з мережі Ефір Sepolia, Arbitrum Sepolia, абсолютно з любої мережі, в яка, в якій у вас є вільна Sepolia. Ну, рекомендується робити в мережі Ефір Sepolia, так як е, найлегше добути. Ми сюди перекидаємо. За це ми отримуємо, знову ж таки, перші наші поінти. Далі, як ми сюди це зробили, гортаємо в самий низ. І тут у нас є вкладка Purchase ен еф ті. Ми нажимаємо, заходимо сюди. Тут у нас є оця движуха з ен еф ті-шкою. Ми нажимаємо Purchase. Ми можемо їх купити п'ять в день. Тобто кожен день ми заходимо по п'ять цих ен еф ті-шок ми мінтимо і отримуємо додаткові поінти. Єдине, що геморно може бути, це те, що транзакція може не пройти з першого разу, але це, ці баги зараз вже пофіксили, і зараз вже тестнет працює, можна сказати, ідеально.
Е- і просто дуже легко фармити зараз ці поінти. Звичайно, цей тестнет можна виносити софтом, якщо ви вмієте написати софт. Але поки що я роблю руками. Бачимо, замінтилась наша ен еф ті-шка, ми так робимо п'ять разів на день, тому що максимально, ну, ми можемо робити взагалі скільки хочемо, але поінти нам дадуть лише за п'ять ен еф ті-шок. Тобто, бачимо, п'ять разів зробили, плюс тисяча поінтів. Далі. А, знову ж таки, де ми будемо набивати основні поінти. Значить, ми заходимо сюди, гортаємо, і тут нажимаємо Open Wallet. У нас відкривається наш внутрішній гаманець. І зараз я вам розкажу про дуже круте обновлення, яке вийшло нещодавно. Ми могли надсилати ось ці поінти ю ес ті джі лише в двох мережах. В мережах Ефір Sepolia, по-моєму, Optimism Sepolia. Зараз це можна зробити в мережах і Arbitrum Sepolia, і в Base, і Linea, і Blast, Taiko, Hekla, Kakarot, Zircuit, Sei і навіть тепер з'явилось Berachain Bartio. А зараз я детальніше вам розкажу саме за Berachain і за testnet, та як і Sei, тому що за них ми отримаємо ен еф ті-шку. Якщо ми зайдемо в вкладку Booster, то ми тут побачимо, що тут є різні ен еф ті-шки, за які будуть буститись наші поінти. До прикладу, а, якщо ми назбираємо п'ятдесят тисяч оцих от поінтів парті, ми отримаємо таку ен еф ті-шку. А також, якщо ми зробимо двісті транзакцій е, в мережі, ну, перекинемо в мережі Sei Testnet е, і в мережі Bartio, ну, можемо е, одночасно, то ми також отримаємо оцю ен еф ті-шку. Також тут є абсолютно похоже завдання з е, мережами Kakarot, е, Taiko Hekla, Zircuit, Sepolia е, і все. Значить, повертаємося назад, е, нажимаємо Open Wallet, але перед цим е, нам потрібно тут виконати ці завдання. Просто закинути підписки на Twitter, на Base, Linea, Taiko, Kakarot, і ми отримаємо, по-моєму, по тисячу поінтів за кожну підписку. Все. Йдемо далі. Відкриваємо, нажимаємо Open Wallet і зараз дивимося уважно. Тому що ми можемо робити максимум двадцять п'ять транзакцій в день, за які нам дадуть поінти. Тобто двадцять п'ять транзакцій по двісті поінтів, не тяжко буде порахувати, скільки ми за це отримаємо. Рекомендую робити вам транзакції, починати в мережі Berachain і S E A і Sei, так як ми отримаємо за це ен еф ті. Значить, ми сюди заходимо, вибираємо ес ті джі ю ес ді, оцю, ю ес ді джі, нажимаємо Send, але перед цим нам потрібно скопіювати адрес свого гаманця, саме свого. Нажимаємо, далі нажимаємо сюди, Send, вставляємо сюди адрес, вибираємо, допустимо, Berachain Bartio, Berachain або Sei. Як я роблю, тому що я зараз набиваю транзакції саме в цих двох мережах, щоб отримати ен еф ті. Вводжу абсолютно любу кількість, ну, допустимо, вибираю один е, мінімум.
Чекаю, поки тут все прогрузиться. Після цього відправляю е, цю транзакцію в мережу е, Berachain Bartio. До хвилини часу проходить транзакція, і ми робимо нову. І так, нам потрібно заходити кожен день, тому що зараз вам поясню, е, дуже велика конкуренція, тобто бачимо, що півтора мільйони юзерів е, в цьому тестнеті. І зараз я вам детальніше покажу, тут у нас також є лідерборд. Ми можемо подивитися, що тут в лідерборді топ один тисячу, один мільйон чотириста тисяч поінтів, але ну, по топ один не завжди дивлюсь, тут треба дивитись, хто займає там топ сто, але бачимо, що тут топ сто один мільйон е, там сто тисяч, тобто, відповідно, нам реально тут можна набити. Е, двадцять шість тисяч поінтів я набив приблизно десь за два-три дні. Тобто бачимо, що тестнет, я думаю, що він буде ще існувати досить довго часу. Е, я думаю, місяць-півтора максимум, тому що цей тестнет — це, по суті, тестнет від розробників а, проекту Curve Protocol, хто знає, вони з ними в плотній колаборації. І ми бачимо, що зараз проект реально дуже хайпує. Я впевнений сто відсотків, що цей проект вийде саме на Binance, і це буде один із тих тестнетів, який роздасть, по суті, найбільше. Тому що ми бачимо, що тут є лідерборд, також я забув сказати, що тут є реферальна ссылка, де ми можемо скопіювати свій код, надіслати друзям, друзі зареєструються. І тут за десять парті поінтів, якщо вони перший раз їх залутають до цих поінтів, то ми отримаємо сто поінтів. Але реферальна ссылка тут насправді вона не дуже робоча. Ну як, вона не дає стільки поінтів, скільки дають, допустимо, оці транзакції. Також ми можемо робити тут, виконувати ці всі завдання і обов'язково слідкувати за оновленнями, які будуть виходити по цих, по цьому і не тільки по цьому проєкті в моєму телеграм-каналі. В принципі, всім дякую, хто дивився. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.